Життя після смерті – розкіш, яку можуть собі дозволити лише непересічні особистості, сказав аналітик. Закарпатець Іштван Молнар із тих, кого до плеяди звичайних, пересічних, зарахувати не годилося ані при житті, ані через десятки років після відходу у вічність. День народження довжиною у двадцять років. Саме цього дня, коли йому мало виповнитися сорок п'ять. Перше коло – друзі, колеги, вчителі. Друге коло – шанувальники таланту – зібралися для того, аби згадати, а радше вчергове здивуватися непомірності таланту, який жив поряд і який залишив так багато. Навіть не захвату, роздумів про той непростий і не менш складний нині світ.
Це було б, напевно, найбільшою помилкою от, вважати цей такий справжній глибокий інтерес до особи Іштвана Молнара чисто як наслідок трагедійних обставин і чисто як наслідок якогось там часу, який минув, і лишилася ностальгія. Це, зрештою, було б десь, може, образливо для нього. Це митець, народжений бути митцем. Враження таке, що він якось знав, що він мав робити, що оцей калейдоскоп змін, оцих от змін, ну, будемо казати, течій, чи, будемо, чи, чи захоплень, чи, чи різних живописних переживань, він свідчить тільки про одне, про дуже швидку, швидке опанування змістами, сенсами мистецькими. Він зразу був, зразу відбувся. Я не знаю його студентські, учнівські роботи і так далі. До речі, що цікаво, що якось сам особисто його не, не дуже знав. Пам'ятаю силует. Всіх довкола нього знаю, з усіма спілкувався, а от із самим Іштваном не довелося. Тобто я не маю безпосереднього враження від його присутності. Але коли вперше побачив десь так зібрані разом роботи, ну це вражало. Що вражало? Він десь зумів заповнити оцей простір кінця вісімдесятих, дев'яностих, коли люди щось робили, коли настала свобода, коли можна було по-різному експериментувати, а він лишався якимось цільним, незворушним і непідкупним.
Його творчість потужно і впевнено увійшла у когорту славетного закарпатського малярства. Не стилем та способом відображення Всесвіту, а способом мислення і неймовірним відчуттям передбачення. Саме тому роботи Іштвана Молнара так напрочуд природно вписуються у контекст сучасного модерного мистецтва.
Абсолютно модерний чи абстрактний живописець, який зовсім по-іншому підходив до свого життя, до своєї сучасності, в той же час в ньому десь була ота тяглість тої традиції закарпатської. І саме так традиція зберігається.
Оцінити до сих пір я все, тобто пере, переосмислити до сих пір не можу, тому що е, насправді Іштван був дуже е, емоційною людиною. Ці от роботи, якщо ви бачите, то можна розділити, розділити на якісь періоди. Але ці періоди вони вміщали дуже короткий проміжок. Тобто він е, фактично перелопачував якийсь матеріал, який він е, мав в собі. Е, ну, це його було як основне завдання. Одного разу він мені навіть сказав, що він би найбільше хотів, щоб показати той самий пейзаж з іншого боку. Тобто я його спитав, а що це, що ти маєш на увазі? Він каже, що я би хотів просто, щоб закарпатська школа якось по-іншому відобразилась в моїх творах. Тобто він себе якби до цієї школи все ж таки десь і причисляв, бо ми на тому виростали.
Особливий дар мистецьких постатей – не відображення, а трансформація оточення через потужний пласт власних переживань, роздумів, асоціацій із наступним щедрим сплеском цих емоцій для зацікавленого оточення.
Я сам був вражений, коли побачив ці, от, наприклад, ці ранні роботи. Там з'являлися якісь такі, справді, похмурі Фігури. Я питав, просив його пояснити, що це таке. Він казав, що <clears throat> потрібно заглянути трішки в глибину себе, тобто потрібно було змінювати щось, не малювати чисто то, що ти бачиш, а подивитись всередину, подивитись на, на, ну, на, на своє, якби, віддзеркалення всередині себе.
Проте сплеск і трансформація потребують неабиякої системи душевних фільтрів, які формуються впродовж усього життя самого митця. Фільтри Молнара – родинні цінності, класична школа європейського живописного Закарпаття і відкрита, допитлива до прогресу душа.
У нас постійно його друзі були, <clears throat> у нас постійно було весело, у нас постійно звучала музика. І сперечалися, і сважалися, і страшно любили один одного. Він дуже-дуже поважав свою сім'ю. Дійсно дуже поважав батьків, любив мене. Ну, імпульсивний характер, і ми всі такі <laughs> вдома були, так що це було закономірно. Якщо найяскравіше, це його двадцятип'ятиріччя. Він через півроку помер, але він тоді великою ложкою їв життя.
Він був, навпаки, зовсім дуже веселий хлопець. Ми з ним часто ходили, наприклад, на, на етюди, малювали з натури дуже багато. Ну, цих робіт тут немає, вони насправді вони веселі, життєрадісні. Звідки з'явилось, навіть не знаю, був якийсь час, напевно, такий, вісімдесяті роки, це ще навіть перебудова не почина, ну, не почалась, а щось вже почало відбуватись, якась важкість, якісь, видно, назрівали переміни. Я, наприклад, зараз дивлюсь ці роботи, вони, вони ну, по-іншому для мене е, зараз виглядають, ніж тоді. Тобто тоді я не дивився на них як на якісь такі е, щось похмуре і так далі. Тобто для мене це було нормально. Але зараз вже бачу якесь як передчуття або щось, або щось, якісь такі речі.
Я вам дуже відверто скажу, що якби він тоді вижив, йому було би дуже тяжко жити.
Художнику всегда тяжело, если честный, честному художнику, оно всегда тяжело, но внутренне тяжело, потому что внутренняя работа идет всегда. И у Иштвана это было ярко выражено. Музыкант, рок-музыкант, да, и художник. Он был очень интеллигентным человеком, и часто это как-то не, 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 не вписывалось в образ рок-музыканта. У меня вот есть письма, например, он в письмах очень трогательный в письмах, такой там «Андрей, твори», там, ну, я жил, приезжал там в Запорожье, Да, и он был всегда был очень интеллигентным человеком, и семья его, я там сколько там жил, очень мне все нравилось, как у них было. Вот это вот так запомнилось. И именно интеллигентность при всей своей, при этом бунте каком-то, при веселом, веселости. Вот, вот это меня вот поражало, наверное, больше, больше всего.
Это, наверное, где-то девяносто первый год. Эта группа уже существовала. Вот. Saint Pauli Guys. Как и большинство групп, друзья, товарищи, все вот так собрались и все. И мне очень понравилось, потому что играли рок-н-ролл, что-то такое, то, на чем я, в принципе, и рос. Мне тогда, наверное, лет было восемнадцать, я думаю. Вот. И мы начали репетировать, заниматься. Выступали много. И в Ужгороде, и во Львове ездили. Даже в Будапеште концерты были. Вот. Ну, что касательно Иштвана, это отличный музыкант, гитарист, прекрасный человек. Соответственно, можно и картины его видеть, и вот, насколько его живопись, насколько он человек, вот, скажем, в изобразительном искусстве, такой же он и сильный музыкант.
Ну, это был, конечно, андеграунд, была такая, как бы, более-менее закрытая такая компания. Ну, и вот он же ж поехал со Львова в Будапешт, с, там по обмену студентами. И единственный, кто вернулся, он не смог жить в Будапеште. Именно из-за людей он вернулся опять в С С С Р, как бы, тогда еще был. Вот это тоже тогда поразило, что он не остался, хотя все остались там, где человека четыре осталось дальше учиться в академии, и он мог оставаться. Но он вернулся, и еще где-то там последние два года он жил уже здесь, в Ужгороде, во Львове. Вот это да. Ну, атмосфера была очень интересная. Но тогда и Львов тяжело был, везде было тяжело жить, некомфортно художнику, не было никакой материальной заинтересованности, потому что выхода как такового не было. Можно было делать картины на, на продажу, на, на кичок, как во Львове, да, на стометровке продавали. Но там были совершенно другие картины, и Иштван этим никогда не занимался. Этим, ну, это было чистое творчество, это было, казалось, вот с боями там сделали первую выставку «Левый глаз», и все, и казалось, что сейчас вот все откроется, все будет, будет по-другому. И оно как-то так все, и опять же все ушло, ушло, этот юношеский задор, думали, да, что будет очень все будет по-другому, но так вот оно вышло.
Перше здивування від Іштвана Молнара – це якраз є здивування тої цільності, тої ранньої зрілості. Як так сталося, що людина пройшла от якісь етапи в своєму розвитку, в кожному етапі залишаючись собою одним, єдиним, неповторним, і в той же час сміливо освоюючи якісь нові, нові дистанції, нові відрізки шляху.
Шлях кожного таланту до свого визнання торується за окремим, згори і з усіх боків визначеним планом.
У цьому сенсі спадок закарпатця Іштвана Молнара вирізняється особливою довготривалістю і довготерпінням. Бентежний, почасти похмурий, несподіваний, у часи пошуків, реформацій і розпуки він затягує кожного у особливий вир творчого неспокою, змушує думати. І, мабуть, у цьому його головна спорідненість із тим особливим всесвітом, який отримав назву Закарпатська школа живопису. І, мабуть, настав час і цьому космосу визнати таку творчу планету, яка йому належить.
Завжди щаслива історія чи доля дає нам тих людей, які от десь е, на своєму відтинку часу е, роблять дуже щось таке важливе, щоб оце живий пульс, оце е, намагання брати сучасність, як вона є, без страшно довгих періодів наслідування чи танцювання в межах якоїсь вже виробленої традиції. Отакі люди завжди з'являлися. Я сміливо можу стверджувати, що у тих кінці вісімдесятих років, початку дев'яностих, тих порожніх, таких заблудших, тих, які похоронили немало людей і немало надій, Молнар став тою фігурою, яка одесь оцей Ужгород, тогочасний, молодіжний, зберегла і виразила, і от отакий пласт культури, от зламу вісімдесятих, дев'яностих років, зберегла для нас. Думаю, що якось із часом ми це все більше і більше розуміємо. О, от саме в такому ключі значення мистецтва Іштвана Молнара. Зрештою, ми живемо в час, коли повертаємо борги. От Ерделі понаписав літературні твори, де він, його душа, його світогляд не просто присутні, вони щиро розказані, показані всім бажаючим. Але це побачило світ через вісімдесят років після написання. Ну, котрі як, давніші речі давніше, новіші речі новіше. Так що отакий от якийсь виходить процес повернення боргів нескінченних.
В Киеве очень здорово написал Олег Базилевич, написал статью «Иштван Молнар. Посланник вечности» и немного о жизни после смерти. Не каждый художник, не каждый художник имеет жизнь после своей смерти. А Иштван Молнар относится к той категории, которая будет жить в нашей памяти, в наших сердцах еще много-много лет. Я думаю, что все еще впереди.
Слова подяки, пам'яті і захвату – лише слова. Хоча і їх у сучасному світі надто бракує. Натомість потужність і велич справжнього таланту у тім, що він творить власний, інший вимір і існуватиме попри наше бажання його визнавати. От тільки чи будемо настільки ж багатими ми, не увійшовши чи не впустивши у власний вимір такий цікавий, такий незвичний, такий несподіваний інший світ.